Друзі, вітаю! Хочу показати результат зимового щеплення хвойних, сосна та ялина. Для прикладу, ось такий маємо результат. Голуба ялина сорт Хупсі. Це ми вже зробили, зняли прививочні обв'язки і трошки обрізали верхушки і обрізали, ось тут були гілки, конкуренти, ми їх трошки повидаляли. Ось так зараз виглядає. Поки що більше ніяких проводити операцій не будемо. Обрізати цю верхню частину будемо на наступний рік, так як рекомендується. Також є ось такі, на яких прививочки не пішли у нас. Ми просто-напросто прививку забрали, верхню частину чуть-чуть обкоротили і залишили, щоб саджанець собі ріс спокійно до наступного сезону. Ось такий маємо результат. Процент в районі 70-80%. Також нам попали ось такі екземпляри, де повністю була пересушена коренева система. Прививочки пішли в ріст, але пізніше успішно саджанець загинув. Ось ця частина, яка відійшла. Також тут ялина голуба, сорт, якщо не помиляюсь, Костер. Маємо ось такий результат. Як на перший рік, на перший раз результатом дуже задоволений, зрозумів основні нюанси. Також є деякі помилки, які ми тут були допустили, а так, в принципі, результатом задоволений. Це в нас ялина. І ось тут сосна защеплена. Тут є декілька: Брепо, Спілберг, Комракт Джем. Це в нас всі підписані кожен, для того, щоб не перепутати. І вони всі в одну кучу зібрані. Комрад Джем ось так виглядає. Місце спайки досить непогано. Такі вже прирости, також верхушки пообкорочували. В принципі, результат непоганий. Сосна Гном. Ось дивіться. Що замітили? Все залежить від підщепи. Якщо якісна підщепа, не пересушена коренева система, приживається дуже непогано. По температурних режимах трошки треба скомбінувати по-інакшому. А так, в принципі, як на перший пробний раз, результат чудовий. На наступний сезон, якщо все буде добре, будемо чуть-чуть змінювати підхід. Також трошки змінимо умови у теплиці. Це вже, як то кажуть, в наступному році. А цього року показую, що ми отримали. Сосна чорна фастифіада, чи просто фастифіада. Ось таке щеплення. Тут ось такий результат. Сосна защеплена.
Ось такий результат ялина. Пишіть в коментарях, хто займається даним щепленням, як результат і що можете ще порекомендувати. Буде цікаво почитати відгуки. До зустрічі!